Нехай вас, хлопці, кулі оминають, нехай уламки пролітають побіля, нехай стихії вам допомагають, і теплішою буде до вас земля. Нехай Бог вашу зброю направляє, звершуючи покару для катів, що світ земний зробили собі раєм, обравши зло і знищення життів. Нехай Господь примножить сили ваші, коли ви в обороні чи в бою, і серце зробить вовчим і безстрашним на самому передньому краю. Хай Бог вам військо янголів могутніх пошле, хоч і нема між нас святих, які змінять братів ваших відсутніх, що вже не повернуться до своїх. Хай Бог веде безпечними місцями і стопи ставить, де немає мін. Він править нашими серцями, тож хай додасть звитяги й сили їм. Амінь.